Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Хочу почати випуск з питання. От напишіть, будь ласка, від чого залежить виживання України зараз? Бо президент дав відповідь на це питання. Читаємо. Виживання України напряму залежить від фінансування союзників. Скажу так, виживання України в першу чергу залежить від того, щоб гроші з бюджету не крали друзі президента. Щоб гроші витрачалися на оборону, на захист енергооб'єктів, а не перетікали в кишені кого там Карлсона, Тенора, Рокета, Че Гевари і так далі, і інших друзів президента. Бо якщо будь-яка сума грошей, яку дають нам партнери, будуть вкрадені друзями президента, то нас ніхто і ніщо не врятує. Це особисто моя відповідь на це питання. Але знаєте, навіть не це головне. Знаєте, який би там не був схематоз, які б в кого там не були клікухи, як виводили, як крали, в які офшори, через які прокладки, які там ліві китайські бронежилети втридорога впарювали воюючим людям. Знаєте, все це другого плану. Бо головне питання, знаєте, яке? Скільки тисяч військових сказали, вибачте, командири, але мені тоді нахер все це треба. Поклали автомат і звалили в С З Ч. Знаєте, обороноздатності країни завдано просто колосальний удар. За моральним духом армії, ну, завдано, ну, просто, просто колосальний удар. Про донати я взагалі вже мовчу. Знаєте, це не корупція, це державна зрада, як я вже казала в, в програмах, які записувала раніше. Ну, це диверсія. А Зеленський е, санкції наклав. І що, цього достатньо? Серйозно.
Прочитав новини і ось думаю, а за що ми мерзнемо в окопах? Напевно, за те, щоб зелені мародери і далі крали вагонами щомісяця.
Хто керує країною в часи кровопролитної війни з російськими загарбниками? Знаєте, за оці крайні дні ну, українське суспільство побачило просто таке, що і почало усвідомлювати те, що навіть, ну, навіть важко було е, уявити взагалі. Хоча багато чого розуміли і так далі, особливо, особливо коли з, пасо, з пафосом, знаєте, говорили там про руських, про Це особливо, коли чула там і ПСО, там ти працюєш на там, ще на, ще на когось, там ще, знаєте, це було смішно, коли ти кажеш правду, знаєте, а на тебе вішають якийсь ярлик. Е, як ви вже знаєте, із зафіксованих на плівках фактів, то е, нашою державою в часи війни, зокрема, зокрема управляли люди зрадника, колишнього народного депутата Андрія Деркача, який зараз є сенатором в Росії. Мова в тому числі про міністра юстиції, члена ер ен бе о Германа Галущенка і його радника Ігоря Миронюка. Дані особи в часи війни обговорювали і узгоджували дуже важливі призначення на державні посади, відправляли награбоване до Москви Деркачу і не тільки. Крім того, на плівках зафіксований той же Сергій Шефір, який, зокрема, з Міндічем обговорювали, як з корупційної каси, вибачте, будуть брати гроші на заставу Олексію Чернишову. Щодо Шефіра, то в нього досі чинний російський паспорт і громадянство, але ж нікого не хвилює це, вірно? Всім це підходить. А тепер ще раз, кожен задайте собі питання, хто керує Україною в часи кровопролитної війни з російськими загарбниками? Хто впливає на важливі державні призначення? Хто сидить в ер ен бе о і заслуговує, заслуховує оці всі доповіді, приймає рішення, в тому числі щодо питань фронту, переміщення військ і так далі. А потім всі роблять отакі, знаєте, квадратні очі, чому вибивають енергетику, чому прильоти по наших захисниках, чому ворог наперед дізнається про якісь секретні дані контрнаступу чи якихось інших військових операцій. Але повернусь до початку випуску про заяви Зеленського. Знаєте, все це виглядає як відволікання суспільства від корупційного скандалу з Міндічем і так далі. Так от, ми бачимо, що Зеленський і компанія починають, знаєте, відбілювати імідж, так, президента і його друзяки Міндіча. Так от, скажу вам так, наклав санкції Зеленський, так, добре, добре, наклав, але це все виглядає, знаєте, як такі імітаційні санкції. Ми вже це бачили триста п'ятдесят разів. Потім бачимо оці відео, так, поїхати в напрямку фронту, розганяти інформацію на лояльних каналах про це. Ну, це, знаєте, от ми зараз бачимо багато там в Херсоні, там ще десь, туди поїхав. Заявити там, що минулої ночі Україна завдала ударів по території Росії ракетами «Фламінго».
Фото вражень можна не надавати, так? Але обов'язково розказати, що робили це фламінго. Так? Наповнити інформаційний простір новинами з фронту, сподіваючись, що вони привернуть більше уваги, наприклад, ніж корупція Міндіча і так далі. Е, знаєте, додати е, там реакцію різних подоляків, Лещенок і з байками про жорстку реакцію на корупцію. А ввечері записати гундосики, розказати про складну ситуацію на фронті, але нічого не згадувати про своїх друзів і так далі. Е, сподіватися, що всі люди дурні, і це спрацює, і не думати, що попереду дві вибухові справи про фортифікації і дрони, після чого можна пограти в настільний теніс з Єрмаком і посумувати, що вже не вдасться приїхати до династії, яку будує Чернишов, так? Поматюкати всіх, хто не мовчить і не мовчав про корупцію, і лягти спати, сподіваючись, що зранку всі все забудуть. Не забудуть. Не забудуть. Що я можу сказати? Е- Санкції – це несправедливість. Справедливість – це суд, це вироки і повернуті мільярди. Не для картинки, а для армії енергетики, реальні конфіскації і реформи контролю. Або ми гасимо корупцію зараз, або вона гасить нашу підтримку і силу. Менше шоу, більше права. Побачимо, що буде далі, але, знаєте, я думаю, що все це просто так не замнеться. М-м. Люди вже втомились дуже від всього цього. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.